Ви знайшли цікаву пропозицію роботи, вона відповідає вашій кваліфікації і ви підходите під профіль кандидата, якого шукають. Перший крок – підготувати curriculum vitae, також відоме як CV, та надіслати його потенційному роботодавцю. CV, що містить історію вашої кар'єри на сьогоднішній день, є першою інформацією про вас, яку побачить потенційний роботодавець. Воно повинно бути професійним і привабливим, щоб привернути його увагу і показати, що ви є хорошим кандидатом на посаду, на яку претендуєте. Ось чому варто витратити трохи часу і підготувати документ, який стане вашою найкращою візитною карткою. До роботи! Що має містити CV? В першу чергу особисті дані, ім'я та прізвище, та контактну інформацію, номер телефону та адресу e-mail. Бажано, щоб вона складалась з вашого імені та прізвища або ініціалів. Також ви можете додати фотографію. Фотографія вітається, але не є обов'язковою. Якщо ви вирішите це зробити, будь ласка, обміркуйте свій вибір. Доречною буде офіційна портретна фотографія на нейтральному фоні. Переконайтесь, що вона актуальна. Фотографії з відпочинку та зустрічі з друзями залиште для себе і своїх близьких. CV – це не найкраще місце для них. Згідно з чинним польським законодавством, ви не зобов'язані надавати роботодавцю інформацію приватного характеру з метою працевлаштування, наприклад, про сімейний стан та наявність дітей. В другу чергу інформацію про освіту. На цьому етапі представте роботодавцю перебіг вашої освіти на сьогоднішній день. Зробіть це наступним чином. Назва навчального закладу, вищий навчальний заклад, середня школа, професійно-технічне училище або інший навчальний заклад, який ви закінчили. Дата початку та закінчення навчання, напрямок, спеціальність, профіль. Якщо ви бажаєте вказати у своєму CV кілька етапів навчання, повторіть цю послідовність, починаючи з навчального закладу, який ви закінчили найпізніше. Перелік інформації у зворотному хронологічному порядку, починаючи саме з останнього закінченого навчального закладу, є найбільш поширеною схемою для цієї частини CV. Тепер настав час для ключової частини – вашого досвіду роботи на сьогоднішній день. Тут також слід дотримуватись зворотної хронології, тому почніть з останнього місця роботи. Описуючи кожне з них, вказуйте назву компанії, дату початку та дату закінчення роботи, назву займаної посади та виконувані обов'язки. Особливо зосередьтесь на тих обов'язках, які можуть мати відношення до роботи, на яку ви претендуєте. Якщо маєте багаторічний досвід роботи, можливо, вам треба обміркувати, чи не варто включити у CV лише ті місця роботи та посади, які відповідають тій, на яку ви претендуєте. А якщо ви щойно закінчили навчання і перебуваєте на початку свого професійного шляху, перелічіть стажування, навчання, волонтерську та громадську діяльність, які ви пройшли. Таким чином, ви краще зарекомендуєте себе перед роботодавцем. Що ще варто включити у CV?
Навички. Чи є у вас водійські права, дозволи, сертифікати, знання іноземних мов, комп'ютерні програми? Напишіть про це. Будь-який з цих елементів може вплинути на те, що ви виявитесь кращими за інших кандидатів. Будьте точними, наприклад, якщо ви знаєте іноземну мову, напишіть, в якому обсязі. Інтереси. Якщо у вас є пристрасть і ви хочете поділитися нею з іншими, можете також написати про це. Будьте готові, що це може стати однією з тем на співбесіді. Кожен документ CV повинен містити пояснення про згоду. Не забудьте включити його. Адже якщо його не буде, роботодавець не зможе скористатися навіть номером телефону, вказаним у вашому CV, щоб зв'язатися з вами. Зразок пояснення, яке ви можете використати у своєму документі. Перш ніж надсилати своє CV роботодавцю, уважно перегляньте його та виправте всі помилки. Також пам'ятайте, що ваше CV завжди має готуватися для конкретного роботодавця і конкретної посади. Це збільшує ваші шанси на те, що роботодавець зверне на вас увагу і запросить на співбесіду. Як до неї підготуватися? Дізнайтесь про компанію-установу, до якої ви подаєте заявку. Дізнайтесь, чим займається ваш потенційний роботодавець, в якому секторі він працює, хто його конкуренти і що виділяє його на ринку. Пошукайте в інтернеті, розпитайте друзів, чи є у них досвід роботи в компанії, яка вас цікавить. Систематизуйте свої знання і будьте готові розповісти про свій попередній досвід роботи. Також варто заздалегідь продумати відповіді на питання, які найчастіше ставлять роботодавці. Тому подумайте, які ваші сильні та слабкі сторони, якими успіхами ви можете похвалитися, яку проблему нещодавно вирішили. Подумайте про те, яка у вас система цінностей, чому ви хочете працювати в конкретному місці, які ваші очікування. Пам'ятайте, що консультант з питань кар'єри з Воєвудського управління праці безкоштовно допоможе вам підготуватись до співбесіди і перевірить ваші документи для заявки. Зайдіть на сайт Wojewódzkiego управління праці в Познані wuppoznań.praca.gov.pl/Україна, виберіть місто Познань, Каліш, Конін, Лешно, Піла і запишіться на безкоштовну консультацію стаціонарно або онлайн.